Усім привіт, мої любі глядачі і слухачі міні-проєкту «Поезія українською». Я щиро дякую вам за вашу підтримку і хочу прочитати маленького віршика. Якщо не зараз, то коли? Життя йде, а час минає. То ми чекаємо весни, то з понеділка починаємо. Свої бажання, свої мрії в шухляди кладемо столів. А потім мучає сумління. Я так бажав, я так хотів. Допоки мрія має крила, у сьогоденні суть краси. Живи, лети, в тобі є сила. Якщо не зараз, то коли? Мої хороші, живіть, летіть, мрійте, у вас стільки сили. Обіймаю вас.